Об не прийшов у ваше місто вагнерівці, кадирівці чи справжні російські буряти їх обов'язково виженуть з української землі, щоб вони не брехали і які б ганчірки не вішали на будинки. Редакція ВАВ хоче підготувати кожного українця, який чекає на деокупацію. Перше передчуття. Якщо росіяни пропонують вам евакуацію, то очі ввічливо відмовляйте, а подумки посилайте окупанта за російським кораблем. Бо в прикладі з окупантської евакуація перекладається як депортація. Наслідки такої евакуації можуть бути жахливими. Найімовірніше ви опинитеся без прав та документів у чужій ворожій країні, де вас ніхто не зможе захистити. Друге підготовка: підготуйтесь до найгіршого сценарію, а саме до того, що прямо на вашій вулиці будуть бої, ви маєте облаштувати або знайти укриття для себе, для своїх близьких та для гав і няв. Також потурбуйтесь про стареньких сусідів. Підготуйте запас води, їжі, ліків та свічок мінімум на три дні. Телефон та павербанк тримайте завжди зарядженими, зберіть ідентифікаційні документи, гроші та критичні ліки. Носіть їх на собі у надійному кармані, невеликій сумиці чи бананці. Зберіть тривожну валізу з двома змінними комплектами одягу для всієї родини. Будьте готові до екстреної евакуації зі сторони українських військових та волонтерів. Третє. Ворог біжить. Якщо деокупація вашого міста проходить за Херсонським та харківським сценарієм, то ворог буде вправно кивати п'ятами. Але є одна особливість у росіян. Коли вони звідки стікають, то по собі лишають не тільки гармидр та техніку. Вони ще й все навколо заміновують. Тому під час деокупації не гуляємо. Незнайомі речі не чіпаємо, в адмінбудівлі, вокзали, школи не заходимо. Коли щура заганяють у кут, він найагресивніший. Тому не зв'язуйтесь та не трапляйтесь російським солдатом на очі для захисту свого майна забити вікна фанерою. Це захистить вікно не тільки від вибуху, а й від зацікавлених поглядів крадіїв унітазів та жіночої білизни. Четверте, наші після того як в новинах побачите назву вашого населеного пункту. І далі слово звільнено. – «Вітаємо! Ви знову вдома. На повернення кожного села, містечка і міста чекає вся Україна. Ворог обов'язково піде з нашої землі або ляже в неї. Тримайтеся рідні. Скоро побачимось.